сто законів примноження грошей. Закон одинадцятий. Багато справ, багато витрат. Перше. Одна справа зараз. Зосереджуйтесь на одній важливій задачі для вашого бізнесу. Наприклад, написання поста для соцмережі, спілкування з потенційним клієнтом. Не відволікайтеся на сторонні речі. Друге. Маленькі кроки до великої мети. Розбивайте великі завдання, наприклад, запуск нового ведення марафонів, на невеликі конкретні кроки. Третє. Перерви для відновлення. Після кожного такого короткого періоду робіть невеличку перерву, щоб відновити вашу увагу. Четверте. Схожі завдання. Разом виділіть певний час для відповідей на всі повідомлення від клієнтів або партнерів, замість того, щоб робити це протягом усього дня. П'яте. Зважайте на свій стан. Якщо вам важко довго концентруватися на одному виді діяльності, наприклад, на пошуку нових партнерів, перемикайтеся на інше завдання для вашого бізнесу, наприклад, на створення рекламних матеріалів кожну годину. Шосте. Багато справ одночасно – це повільніше. Пам'ятайте, що спроба робити багато речей для вашого бізнесу одночасно зазвичай призводить до меншої ефективності і продуктивності. Виняток – швидка обробка запитів від клієнтів. Отже, щоб досягти більшого успіху, краще сфокусуватися на одній ключовій задачі. Діліть великі цілі на менші етапи роботи, робіть регулярні перерви та об'єднуйте схожі завдання. Не намагайтеся робити все одразу. Це зазвичай не дає бажаного результату. Успіху вам!